Добрий день, діти! Сьогодні вивчаємо взаємозв'язок дій додавання та віднімання. Ось дзвінок сигнал додав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. Гра «Розділи та обґрунтуй». Треба розділити окремо лінії та фігури. Перед вами є фігури та лінії. Гра «Розділи та обґрунтуй». Розділи окремо лінії та фігури. Перед вами є фігури та лінії і розділяємо їх. Фігури, ось група фігур і лінії. Так. Зупинили відео та обґрунтували свої міркування. Робота з підручником, сторінка 54. Мишка Хвостя зголодніла. Обчисли вираз у ланцюжку з надкушених бубликів. Так, отже, починаємо. 12 додати 1 дорівнює. Один крок зробили. Так, 13. 13 відняти 3. Так, це 10. 10 плюс 10. Так, це 20. 20 плюс 40 – це 60. 60 додати 5 – 65. Відняти 1. Так, це число 64. Рухлива вправа і продовжуємо далі. Пригадай, з однієї рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. Це числова трійка. Ми це вже все вивчили, давайте пригадаємо. Правило ще раз. З однієї рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. Говорять числова трійка. Наприклад, числова трійка 12 плюс 4. Можна скласти дві рівності на віднімання. 16 відняти 12 і 16 відняти 4. Дивимося запис. 12 додати 4 дорівнює 16. Якщо від суми віднімемо перший доданок 12, отримаємо другий доданок. І другий випадок на віднімання. Якщо від суми віднімемо другий доданок 4, то отримаємо перший доданок, це число 12.
Скласти треба рівність. Котик Том і мишка Хвостя готували сніданок. Так, Том приготував 12 канапок з ковбасою і 4 канапки з сиром. Скільки всього канапок приготував Том? Треба скласти рівність. Давайте будемо міркувати. 12 і 4 є у нас у питанні. Скільки всього? Ключове слово на допомогу. Всього. Це нам дає підказку, що ми при розв'язанні задачі будемо виконувати дію додавання. Відповідь 16. Далі. Якщо Хвостя буде снідати першою і з'їсть усі канапки з сиром, то скільки канапок залишиться Тому? Складемо вираз. Отже, 16 і відняти 4, бо ми знаємо, що з сиром 4, дорівнює, так, 12. Якщо ми розглянемо попередню задачу, там було розв'язок задачі на додавання. І тепер, якщо ми від суми віднімемо один доданок, то отримаємо другий доданок. І навпаки, якщо Том буде снідати перший, і він з'їсть усі канапки з ковбасою, то скільки канапок залишиться Хвості? Складемо рівність. 16, навпаки, відняти 12, отримаємо 4. Ось так, використовуючи правило числової трійки, ми з вами розв'язали три задачі. Завдання 3, сторінка 55. Скласти по дві рівності на додавання і по дві рівності на віднімання з кожної трійки чисел, які записав Буратіно. Так, є у нас числа 5, 13, 18. Що ми будемо робити? 5 додати 13 дорівнює 18. І використовуючи переставний закон додавання, ми 13 додамо 5. Ми з вами знаємо, що від перестановки доданків сума не міняється, 18. І тепер складемо дві рівності на віднімання. Якщо від суми віднімемо 5, то отримаємо 13. Якщо від суми віднімемо другий доданок, то отримаємо 5, перший доданок.
Аналогічно. Так, зробимо дві рівності, складемо на додавання і дві рівності на віднімання. Так, дивимося, у нас найменші спочатку беремо 20 і 40. 60 – це буде наша сума. Запишемо 20 додати 40 дорівнює 60. Тепер дивіться, діти, використовуємо переставний закон додавання. 40 додати 20 дорівнює 60. І тепер, використовуючи правило з будь-якого виразу на додавання, ми можемо скласти два вирази на віднімання, дві рівності. Так, поїхали. 60 сума, відняти другий доданок, отримаємо перший. І навпаки, 60 сума відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Аналогічно, слідуюче, у нас є числа 49, 13, 30, 36. Дивимося, діти, спочатку треба вибрати два найменші. Ось 13 і 36. 49, відповідно, це буде сумою. 13 додати 36 дорівнює 49. Так, використали ми всі три числа 13, 36 і 49. І використовуючи переставний закон додавання, 36 додати 13 також буде 49. Відповідно, складаємо дві рівності на віднімання. Якщо від суми відняти один доданок, то отримаємо інший доданок. Якщо від суми віднімемо другий доданок, то отримаємо перший доданок. Треба записати за числовими трійками по дві рівності. Одну на додавання і одну на віднімання. Так, завдання 4, сторінка 55. У нас є 50 додати 10. Давайте знайдемо суму. Так, це число буде 60. І складемо одну на віднімання. 60, ну, наприклад, відняти 50, то дорівнює 10. Ми знаємо правило. Якщо від суми відняти перший доданок, то отримаємо другий доданок. Слідуюче, у нас є перший доданок невідомо, другий доданок відомо, і у нас є сума. За правилом, щоб знайти Невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Так, це у нас буде число 40. 10 додати 40 дорівнює 50. І тепер на віднімання. 50 відняти 10 дорівнює 40. 77 є у нас в числовій трійки число 20 і невідоме. Отже, 20 додати 57 дорівнює 77. Де ми взяли 57? 77 відняти 20 дорівнює 57. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Далі у нас два числа є, невідома сума. Знайдемо суму. Так, і тепер на віднімання. Ну, давайте 97 відняти 20 дорівнює 77. Парне мінус парне дорівнює 10. Непарне плюс непарне також дорівнює 10. Треба придумати і записати рівності відповідно до записів. Ну, наприклад, 12 парне відняти парне дорівнює 10. 12 парне і 2 парне дорівнює 10. 14 відняти 4 дорівнює 10. 14 парне число, бо закінчиться четвіркою, і 4 парне. Парне відняти парне дорівнює 10. Далі. Непарне плюс непарне 10. Так, 7 непарне, додати 3 непарне дорівнює 10. 1 непарне плюс 9 також буде 10. Кругле мінус кругле, щоб було 10. Число 50 відняти 40, число 50 кругле і 40 кругле дорівнює 10. 80 відняти 70 також дорівнює 10. Парне плюс парне. 2 плюс 8, два числа парних дорівнює 10. 4 плюс 6 також дорівнює 10. І 4 і 6 парні числа. Кругле плюс кругле, щоб вийшло трицифрове. Так. 40 кругле плюс кругле виходить трицифрове 100. 80 плюс 20 – 100 трицифрове.
І завдання 6. Треба доповнити задачі запитаннями. Тато Карло змайстрував 11 ляльок, які танцюють, і 8 ляльок, які співають. Так, і тепер питання. Скільки всього ляльок? Добавляємо. Виготовив, змайстрував тато Карло. Запишемо. Короткий запис. Задача 6, 1. Танцюють 11, співають 8. Всього. Якщо ви бачите, діти, слово і можете прочитати, чуєте, всього, це означає, що ми будемо використовувати дію додавання. Діти, в зошит короткий запис не записуєте, він у нас є на екрані. Зошит записуємо тільки розв'язок. Задача 6.1 і записуємо, повторюю, тільки розв'язок. 11 додати 8 дорівнює 19. Ляльок ми скоротили букву Л з крапкою. Відповідь. У нас питали, скільки? 19. Ляльок змайстрував тато Карло. Зупинили відео і записали розв'язок задачі 6.1, тільки розв'язок у зошит. Друга. Тато Карло змайстрував 19 ляльок. 11 ляльок танцюють, а інші співають. Скільки співають? Скільки ляльок співають? Так, дивимося, змайстрував, 11 танцюють, інші співають. Тобто, нас невідоме другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від 19 відняти 11. Дивимося короткий запис. Танцюють 11, співають невідомо, а от всього 19. Тобто, всього це дія додавання. 11 плюс невідоме дорівнює 19. 11 плюс невідоме дорівнює 19. За правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишемо в зошит тільки, діти, розв'язок, тільки розв'язок. Відповідь. Скільки? 8 ляльок співають.
Зупинили відео і записали. Далі. Тато Карло змайстрував 19 ляльок. Деякі ляльки танцюють, а 8 співають. Скільки ляльок танцюють? Знову таки. Використовуємо короткий запис. Танцюють, перший доданок невідоме. Співають 8 ляльок, всього сума 19. Щоб знайти невідомий перший доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишемо задача 6.3 і тільки розв'язок у зошит. 19 відняти 8 дорівнює 11 ляльок. В нас питали, скільки? 11 ляльок танцюють. І завдання 7, підручник, сторінка 56. Лампочка, додаткове міркування. Буратіно поміняв у Мальвіни 5 золотих монет на 12 срібних. Тепер у Буратіно є 15 срібних монет і 3 золоті монети. Скільки срібних і скільки золотих монет мав Буратіно спочатку? Міркуємо. Отже, задача в нас на дві дії. Перша дія. 3 додати 5 дорівнює 8 метрів. Діти, обов'язково пишемо пояснення задачі. Якщо задача на дві дії, то записуємо пояснення. Ми задачу розв'язуємо усно. Але я так говорю, щоб ви не забувалися. Задачу ми розв'яжемо усно. Дивимося на екран, міркуємо, зупиняємо відео і говоримо свої думки. Друга дія: 15 мінус 12 дорівнює 3. Срібних монет було спочатку. Ще раз повторюю, обов'язково в задачах на 2-3 дії треба робити пояснення до кожної дії. Відповідь. Спочатку Буратіно мав 8 золотих монет і 3 срібних монети. Вправа загадкові листи. Обери лист, який ти хочеш відкрити. Так, щоб відкрити, треба натиснути на нього. І ви дізнаєтеся, що ж там написано у кожному листі. Вибираємо відповідно цеглинку Лего. На уроці мені сподобалося, не сподобалося і все дуже сподобалося. Так, на сьогодні все. До побачення.